Так, шановне панство, мої вітання. Ну що, дивимося з вами поїздку, а, зустріч, да, Путін в Китаї. Чого поїхав, яка мета Путін в Китаї? Сьогодні сімнадцяте жовтня. У мене тут його, ну, не його фотографія, а фотографія там, де він вже в Пекіні зустрівся з Орбаном, да, і так далі. А, чого поїхали? Що за, що за зустріч? Мета поїздки зі сторони Росії, зняття певних обмежень. Поїхав, бо щось йому дуже страшно. Поїхав за допомогою, так? По тузу мечів це, знаєте, прийняти якесь рішення, допомогти в прийнятті рішення, або поїхав за порятунком, або за покаранням. Ну, туз мечів він такий, знаєте, і рятує, і карає. Тобто чекає якогось вироку, чекає, скоріш за все, певного рішення. По тузу мечів ем, Сі має прийняти якесь важливе рішення для Ерефії. Ну, давайте подивимося з двох сторін, да? А, давайте просто характер цієї поїздки. Ну, не те, що зустрічі Сі, а взагалі. А, характер цієї поїздки. От для Ерефії. Карта імператора. Тобто, знаєте, це дуже багато, дуже багато надій і сподівань вони покладають на цю поїздку. Хочуть отримати певний захист, вони їдуть за допомогою, за тим, щоб їх розсудили. І тут, знаєте, як дійсно зняти певні обмеження, тобто їдуть на поклон. Характер зустрічі для Ерефії, імператор, королева кубків. А хто поїхав від Ерефії? Хто там? Хто буде спілкуватися? Сі. А оцей двійник, це що? Він буде говорити? Чи там він, він як, знаєте, він як картинка. Дивіться, карти шикарно говорять. Значить, оцей двійник, да, він поїхав як картинка для людей. По пажу жезлів, нічого він там вирішувати не буде. Скоріш за все, він просто повіз певну пропозицію. Да, по колесу фортуни, четвірка мечів, повіз певну пропозицію і е, відповідь буде чекати, можливо, повезе назад. Королева кубків тут, розумієте, в них е, велике сподівання на вирішення певних своїх внутрішніх питань. От до, до цього Сі. Має він їм допомогти в цьому. Е, ну, давайте так, добре.
Сторона Сі в цій зустрічі, да, що ви хочете? Що ви хочете від Китаю привезти? О, давайте так спитаємо, да? Що аля Путін, чи хто там поїхав, що сторона Ерефії хоче отримати від Китаю, від Сі Цзіньпіня після цієї зустрічі, ну або в процесі, в форматі цієї зустрічі, що хоче Ерефія отримати? Королеву жезлів. М-м, певні поради, їм потрібні обов'язково поради, ті, які зможуть е, якось їх відновити. Ви знаєте, в них тут на, на чомусь поставити крапку, е, їм, їм, їм потрібен ресурс. Багато ресурсу, тобто вони поїхали конкретно за допомогою, бо дуже погано все. Ну, тут, можливо, е, це щось таке потрібно для короля Пентаклів, або, знаєте як, не, не так правильно сказати, це потрібно їм щось для того, що вони роблять, їм потрібні якісь запчастини чи щось таке, по пажу мечів, тобто, ну, тут ем, мілочовка якась. Тобто, щось вони, щось вони хочуть. Це, знаєте як, можливо, була якась давня домовленість, і вони розраховують на них як на партнерів. Ну, добре, давайте спитаємо, що Сі в цьому форматі. Китай. Що Китай в обличчі Сі Цзіньпіня, ну, в контексті цієї зустрічі, що він до Ерефії? А він... Дивіться, от як цікаво. Щас, а це, що це для Ерефії? От цікаво. По-перше, він залишиться зі своїм. Він, як королева Пентаклів, має певний ресурс, да, і буде цим маніпулювати. Можливо, знаєте, будуть якісь промови, можливо, щось захоче отримати від Ерефії, <clears throat> від Ерефії. Тобто, да, щось, щось і собі потрібно. Що ж ти до мене приїхав, а ну, якби, да, в мене є, а хочеш ти від мене, а ти мені що? Да? Тобто тут момент, давай ділитися.
Давай мінятися. А, з чим він залишиться? Ні, що це для а, Сі, оце все, да, по правосуддю і по місяцю. Чи дасть, не дасть? Ну, не знаю. Місяць така карта, знаєте, інколи і приховано, а, можливо, якась маленька частина, так, чисто, тому що там якісь домовленості були, але під такою маніпуляцією, що просто трындець. Тобто буде собі щось вимагати, буде давити тільки цим. Тобто він, знаєте, як моє слово хочу беру, хочу даю, хочу забираю. Да? Я тобі пообіцяв десять, на тобі одне, і іди і скажи дякую, що взагалі хоч щось то я тобі дав. Тобто в такому плані. Він залишиться при своєму. Тобто щось е, трошки там, да, але він залишиться при своєму. Ем, залишив, ну, тобто не отримавши те, що е, очікують, Ерефія вимушена буде поїхати під дияволом. Тобто, да, ще і е, наганяє гарного, наганяє гарного отримає. Е, цей диявол для, е, для Китая це карта Ієрофанту. Тобто, знаєте, це як е, такий вихователь, який е, гарно дасть лозиною. Ну, тобто, що це для України все, оця зустріч, як, що це все для України. Ну, знаєте, як, можливо, десь якісь обстріли, е, десь якісь обстріли, чи це вплине, ця зустріч вплине на війну в Україні. Карта зірка. Та я би не сказала, що прям аж так. Е, це, знаєте, ні, це... А ну давайте я ще, знаєте, ще як спитаю, я перевірю себе. Ем, Ерефія буде там за Україну і за Росію. Ну, про що Україна і про Росію? Розумієте, це як закінчити хочуть війну. Розумієте? Домовлятися про мир. Як будемо, як будемо домовлятися так, щоб закінчити, так, щоб поставити крапку. Що це в контексті України? Ну, тут немає варіантів, тут варіант ем, перемоги, да, тобто від, ну, від нього нікуди не дінешся. Що це для України? Ну, це закінчення, да, це трансформація, це закінчення. Що це для Ерефії? Це можливість вийти з конфлікту безпечно. По сонцю і шість мечів, тобто допоможи мені, як вийти з цього конфлікту, допоможи мені змінити ситуацію. Можливо, якась по сонцю, знаєте, <laughs> не те, що піклування, а ну, така допомога потрібна в форматі, як, як від батьків. Да? Тобто допоможи вирішити питання. Ну, ясно, зрозуміло. Щось там на Ерефії дуже сильно все пригорає, підгорає. Перепитаю, одне, одне питання тільки задам. На що сподівається Ерефія в контексті цієї зустрічі, да? На що сподівається Ерефія в контексті цієї поїздки? Ну, от, да, розумієте, от щось, щось, щось змінити у себе в країні, щоб їм допомогли щось налагодити, змінити ситуацію по колесу фортуни. Пропозиція якась. От цікаво, що хочуть отримати від Сі карта імператору, карта захисту і вирішення питань. Дивіться, другий раз виходить. До нього їдуть як на поклон. А що вони готові йому за це дати? А готові щось дати йому за це? Бо вісім, вісім жезлів, це, знаєте, і туз кубків, по-перше, це обіцянки. А вісім жезлів – це, ну, не зовсім те, що від нас залежить. Ну, що ми тобі дамо? Ну, ситуація змінюється, знаєте, тут же ж, можливо, потім, коли буде результат. Тобто тут такі обіцянки, тут нічого немає. Ну, типу, не зараз, можливо, <laughs> можливо, пізніше. А як всі на це відреагує, Господи? Як розмова прийде, в якому форматі? В якому форматі прийде ця розмова? Дуже агресивна. Дуже агресивна по рицарю мечів. Я так розумію, що Сі буде просто там рвати і мітати. В якому форматі для Ерефії ця розмова прийде? <laughs> Четвірка мечів, тихенько, тихенько, як мишка. Да? Хтось один говорить, а хтось один отак сидить, мовчить і слухає. Да. Знаєте, оце да. Да. Винуватий. Да. Да. М-м.
Ой. Путін, Путін в цій поїздці, е, де Путін? Нема Путіна. Ну, тобто сімка, е, сімка кубків, карта ілюзії. А хто буде говорити замість нього? Може, карти й покажуть, хто буде замість нього говорити. То Трійка пентаклів. Чи, чиї він повіз е, пропозиції? Чиї пропозиції повіз? Від кого поїхав? Хто його відправив? Колективна, колективна творчість. Ага. Бачите, як колективна творчість. Хто відправив? десять пентаклів. Тобто, ну, ота шайка, яка там зібралася, він як посланець. Зрозуміли? Посланець від певного короля кубків. А, рицар жезлів. Попросили, мене вам попросили передати. Оце ось в такому <laughs> форматі буде проходити зустріч. Я вам дуже дякую, панство, за ваш час, дякую за підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.